Вітаю! Ви дивитеся програму «Про важливе». Наш сьогоднішній герой Олег Кирницький із початком повномасштабного вторгнення рятує людей з гарячих точок. Тож пропоную дізнатися більше про життя поліцейського з Донеччини. Вітаю, Олег. Розкажіть спочатку трохи про себе і чому взагалі вирішили вибрати роботу у правоохоронних органах.
Вітаю вас. Ну, в правоохоронні органи я прийшов у дві тисячі сімнадцятому році по звичайному набору поліцейських. Коли набирали поліцейських до школи міліції, звичайний був набір, це було ще за часів АТО. Я проходив на дільничого офіцера поліції. Ну і починав свою кар'єру в поліції я дільничим офіцером поліції Слов'янського відділу поліції на той момент. Центр міста у мене був, я там безпосередньо виконував функції дільничого офіцера. Тобто все, що входить до функції, тобто це боротьба з сімейним насиллям, виїзди на крадіжки, тілесні ушкодження, превентивна робота, боротьба з незаконним збутом алкоголю, підакцизних товарів тощо. Тобто вся та робота, яку і сьогодні виконує кожен з дільничих офіцерів поліції на своєму посту.
Наскільки ми знаємо, ви народилися у місті, що зараз окуповане. І як взагалі чотирнадцятий рік повпливав на вашу долю, на ваше життя далі?
Ну, чотирнадцятий рік це було, ну, для всіх непросто. На чотирнадцятий рік, на той момент, я навчався у аспірантурі. Якраз я був на першому курсі аспірантури, і події Революції Гідності, події зими, потім бойові дії у Слов'янську і окупація частини Донеччини. Ну, через все це я вимушений був виїхати зі свого рідного міста, я сам з міста Харцизьк. Ну і виїхав я на північ нашої області, вже проживав там. А вже після виїзду, через кілька років, коли я закінчив вже аспірантуру, я прийняв рішення піти до поліції. Коли вже закінчив аспірантуру, захистився і пройшов відбір спочатку, а потім почав, ну, до школи міліції. Вона на той момент була у Маріуполі. Потім з Маріуполя я переїхав у Слов'янськ, там вже декілька років жив та працював.
Взагалі було важко виїхати?
На чотирнадцятий рік, ну, як, фізично виїхати було, ну, сів на автобус і виїхав. Це що було літо дві тисячі чотирнадцятого року, я виїхав п'ятого червня вранці дві тисячі чотирнадцятого року. Це я, я як зараз пам'ятаю. Ви, так, виїхати було легко, автобуси ходили, ще не було такої от мережі блокпостів, як от на двадцятий, двадцять перший, там, вісімнадцятий рік.
Морально було важко виїхати, тому що ти залишав все на той момент. Тобто все, всі ті мрії, все, що ти хотів зробити, де ти хотів працювати. Ну і друзі, звісно, хтось залишився там, значна частина. Хтось, як і я, виїхав і зараз також продовжує служити у Збройних силах України, у поліції, хтось пішов науковою стежкою, працює у Києві. Тобто ось життя чотирнадцятий рік розкидав всіх нас.
Скажіть, ваш вибір бути поліцейським, ваші друзі, ваші батьки, вони якось підтримали?
Батьки мене підтримали, абсолютно. Батьки були тільки за, вони, ну, в мене взагалі батьки, вони займають таку позицію, що працювати, ну, на державу, тим більше захищати її інтереси, це престижно для моїх батьків було завжди, у мене батьки-вчителі. Тому мій вибір вони однозначно підтримали. Хоча, ну, мати казала, що буде тобі складно дуже перейти з наукової якоїсь стежини на правоохоронну. Але все вдалося на той момент. Складно пройти було. Це я, от я як зараз пам'ятаю, сімнадцятий рік, коли проходив у поліцію, це було і фізичні були нормативи доволі високі. Це ж, нагадаю, було АТО на той момент. І дуже багато людей, вони відсіювались. Дуже багато не проходило. Частина відсіювалась на фізичних вправах якихось. Але група, яка у нас згодом була, наш взвод, ну, був доволі таким потужним на той момент. Ми навчалися спільно. Це були дончани та луганчани. У нас була спільна група. Ну і досі ми якось спілкуємося от між собою після всіх подій навіть двадцять другого року. Хто де, хто як, хто живий, хто не живий. Буває і таке, на жаль.
Складнощі якісь були у навчанні і саме у роботі? Чи хотіли ви, можливо, полишити цю професію?
Ну, як сказати? Ну, якщо я скажу, що в поліції не було складнощів, ну це обманювати. Завжди є складнощі, звісно. Це, це служба, перш за все. Це кажуть, робота – це служба. Тобто, ну, наприклад, ти заступаєш на слідчо-оперативну групу, так? Ти працюєш у чотирьох, у тебе є слідчий, оперативник, ти разом з ними, або дільничим, або на посаді оперативника. Ви можете всю ніч їздити. Це і крадіжки, і затримання, і м- документування якихось злочинів. Тобто від вас, наприклад, залежить, коли зламали квартиру, от як ви детально все задокументуєте. Тобто від вас фактично залежить, чи в майбутньому ви надасте такий матеріал слідчому, по якому зможуть оперативники та слідчі розкрити цей злочин. Це доволі важко. Ну от зрозумійте, наприклад, самі, от добу не спати людині. Але коли тобі робота цікава, коли тобі от цікаво все це, то ти втягуєшся, ти можеш цього навіть не помічати.
Скажіть, чому, коли ви захистили дисертацію на філософському факультеті, ви вирішили, так би мовити, кардинально змінити свою діяльність?
Я дисертацію захистив, коли вже був поліцейським. Я захистив її влітку сімнадцятого року, коли я вже закінчував школу міліції, і я навіть брав офіційно три дні, щоб поїхати на захист, захистився і повернувся назад до школи міліції. Ну, тому що Донецьк на той час був окупований. Частина моїх, у нас була своя школа, можна сказати, така наукова. Мої викладачі виїхали в Київ, а ну, я не мав бажання виїжджати в Київ, крім того, полишати тут батьків в Донецькій області. Та й, чесно кажучи, ну, під час війни філософствувати, сидячи десь за кордонами своєї області, свого дому, ну, було не дуже цікаво. Я розумів, що можна реалізуватись десь, більш корисно реалізувати себе. Ну, тому вирішив піти в поліцію на той момент.
А ваші батьки, вони залишилися на окупованій території, чи вони переїхали?
Ні. Батьки, батьки виїхали зі мною, я виїжджав разом з батьками, я вивозив їх теж разом з собою. Винаймали житло, тому що ну, я ну, не бачив можливості залишати батьків там. Тому що, як, ми, як показав досвід двадцять другого року, це б могло боляче мені аукнутись, і я така людина, яка б цього, мабуть, не витримала. Тому батьки так, батьки зі мною виїжджали на той момент, на чотирнадцятий рік.
Скажіть, ось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, де ви в цей час були, як війна взагалі повпливала на ваше життя?
З двостороннім запаленням легень я лежав. Це був ковід на той момент, але я вже закінчував, м- закінчував вже лікування. У мене був, здається, а, одинадцятий день антибіотику був. І вранці пів на п'яту ранку ми почули, здається, було четверта двадцять сім ранку, був нанесений ракетний удар по станції ер ел ес на виїзді з Маріуполя. Я прокинувся одразу і буквально через, через три-п'ять хвилин мені подзвонило керівництво і сказало, що, так і сказало, що почалась війна, всі збираємося, збір по команді, отримуємо зброю і несемо службу вже за умов військового часу на той момент.
Чим саме ця служба відрізнилась?
Ну, Маріуполь відрізнявся тим, що Маріуполь нещадно знищували. Ну, от як Бахмут, як Авдіївку. Це почалося зранку і, мабуть, перші півдоби ще, та, мабуть, і більше, ще місцеві не розуміли. А от поліцейські, хто саме з досвідом, хто, особливо хто виїжджав з Донецька, хто служив у прифронтових містах, та ж сама Авдіївка, Красногорівка, у яких завжди поліцейські несли службу за будь-яких часів, от з чотирнадцятого року. Всі розуміли, ну, як це небезпечно, і ти йдеш по вулиці і починає там ер ес зе о падати, звичайні снаряди. Тобто зранку почався шквал на Маріуполь, він почався на лівобережний район. І поступово вони почали знищувати місто як таке.
Взагалі, як місто пережило перші дві доби?
Знаєте, мабуть, це тематика окремого випуску. Ну, Маріуполь — це було важко. Перші дві доби взагалі ще щось було, якісь там продукти в місті. Так, взагалі, ми, ну, ми знаємо, що було в Маріуполі, як вони вчинили з Маріуполем. На жаль, там казати про якусь людяність, про щось, ну, не було можливим. Тобто і злочин драмтеатру, який знищили, всі чудово бачили, що там діти, і знищена лікарня, коли е, рожениць виносили наші співробітники, вже зв'язку не було тоді, і ми ці кадри бачили, їх перед... як ці кадри передали, ну, це, це було диво, чесно кажучи, от я згадую ті моменти, це було диво, що і їх врятували, і ми змогли якусь картинку побачити, тому що, як ми пам'ятаємо, потім, коли зв'язок вже ліг в місті повністю, то інформації було дуже мало.
І як ви виживали взагалі, коли продукти кінчалися?
Я е, був передислокований, я не був до кінця в Маріуполі, я був передислокований, е, і, мабуть, мій перший виїзд ви вже можете побачити, ну от якщо е, ленту поліції Донеччини подивитись в Ютубі, то перший мій вже виїзд е, був у першого березня дві тисячі двадцять другого року. Це була Волноваха, Волноваський напрямок. Росіяни підходили до Волновахи, тобто, ну, вони її знищили, фактично Волноваху зруйнували. І вони почали підходити далі до Вугледару, але ще ми за Вугледар заїжджали далі, села були, тому що, ну, на той момент, це зараз ми розуміємо якусь лінію фронту, ну, ви банально можете зайти у Deep State і подивитись, так? А на той момент, ну, не було якогось розуміння. От ти їдеш, от Вугледар, да, ти проїхав, далі ти їдеш, там одне село, там гряда сіл іде по карті, якщо подивитись. І ти не розумів, де хто знаходиться. Тобто це вже перші два-три тижні ситуація, вона, ну, складно сказати, стабілізовувалася, але, але намагалися її стабілізувати. І ось той момент, от з першого березня я почав виїзди вже, ну, знімати якісь журналістські репортажі, тобто приймати участь у евакуації. Це була евакуація спочатку, от перша в мене, жителів Волновахи і навколишніх сіл.
Взагалі, чому вирішили допомагати людям виїжджати?
Та я якось не вирішував. От, чесно кажучи, ну от перше березня, я першого березня, ну, мені сказали, що евакуація е, людей, і це була евакуація, ну, от зараз ми евакуюємо, давайте дивитись правді в вічі. Люди не бажають виїжджати, на жаль, на жаль. Ми вивозимо, ну там, от, наприклад, з Красногорівки півтора тижні тому ми за день чотирнадцять людей вивезли. Це дуже багато, це дуже багато. Тому що в Красногорівці, в Красногорівці розпочались, як ми бачимо, обстріли дуже потужні. А от як було у Волновасі, це було одразу автобуси.
Один, два, три, п'ять автобусів. Звичайні шкільні автобуси, можна це в сюжетах побачити, які забивались людьми навіть стоячи, поранених клали прямо на підлогу позаду і, і вивозили. Це було складно, тому що ти, наприклад, от виїжджаєш, ну зараз це вже можна казати, мабуть, ми ж не доїжджали до Волновахи. Ми не доїжджали на той момент, я не знаю, там лічені кілометри. Тобто ми під'їжджали, була лінія фронту, і, як зараз пам'ятаю, перший чи другий виїзд, це початок березня, перші числа, ми під'їхали до одного населеного пункту, я назву називати не буду, а воно там в кілометрах. І ми збирали людей, ну, в школі, в адміністративному приміщенні. Там були і транспорт, ну, транспорт ми ховали під деревами, тому що з повітря ще таких дронів не було, як зараз, але все одно з повітря все видно. І був дуже сильний туман, дуже потужний туман, дуже сильно працювали і по нас гради працювали, і наша артилерія працювала. І е, ти стоїш отак, дивишся за це село, це його окраїна, можна сказати, і з туману тобі назустріч, отак поодинці, як в якомусь от фільмі жахів, виходять люди. І от хто в чому? Е, хто е, ну, там, в домашніх якихось штанях і в сорочці. А це дуже холодно було. Я пам'ятаю ту погоду, це було, ну, ну і мінус був. Е, хтось виходив взагалі, ну, в шортах і в майці. Е, мені запам'яталась одна жінка, як зараз пам'ятаю, вона, мабуть, мені в матусі підходила за віком. Е, вона йшла просто по грязюці, по багнюці, отак з туману вийшла на нас. Е, вона була у капцях Мікі Маус синіх і товстий такий зимовий, ну, жіночий халат махровий. І вона просто отак дивилась на мене. Я кажу, ну, а, ну я ще ж війна от тільки розпочалася, перші тижні, я кажу, а чого ви, ну, не вдяглися? Вона каже, а обстріл почався, я з будинку вибігла до підвалу. Каже, родичі були, ну, біжала, побігла до підвалу. І от я по дорозі бігла, попало і в підвал, і в погріб, і в будинок, а її відкинула. І от вона в чому була, в тому вона кілометрів сім-десять і вийшла. Тобто і такі, ну, такі випадки на той момент, ну, це було, ну, це регулярність. Всі люди були отакі. От хто в чому виходив, благо були волонтери, місцева адміністрація військова на той момент організовувала, підвозила повністю автобуси, тобто транспорт був. Проблематика була безпекова. Тобто треба було безпечно вивезти. А безпечно вивезти як? Ну, це супроводження поліцейських і, е, звісно, у зв'язці з військовими. Тобто, коли військові дають дозвіл, ми просто це навіть не заїжджали, це проскакували. Ну і транспорт, звісно ж, крім того, треба було десь вивезти, це одна проблема, їх кудись треба було розселити. Ось всім цим займалася військова адміністрація, ну а поліцейські забезпечували безпекову складову безпосередньо.
Давайте трохи повернемось до Маріуполя. Скажіть, яким ви його запам'ятали до війни, яким він був?
М, Красиве місто. Донецьк нагадував, дуже нагадував Донецьк. Я в Маріуполь переїхав у дев'ятнадцятому році, влітку дев'ятнадцятого. Ну, до цього я працював дільничим, я не був пресофіцером. Це був такий процвітаючий клаптик Донбасу біля моря. Він мені чимсь нагадував ем, якусь, не знаю, лазурну частину Франції, з картинок, можна казати. Ну, цікаво було тим, що е, місто відроджувалося, тобто інфраструктурні проекти. Е, робота була. Що головне для молоді? Це робота. Ми пам'ятаємо там, які були потужні підприємства, дуже багато молоді приїжджало. Е, я сам планував залишитись у Маріуполі, жити там. Тобто я дуже хотів придбати, ну як кожен переселенець, дуже хотів якось придбати собі житло у Маріуполі, звісно, біля моря. Це була мрія така. Залишитися працювати у Маріуполі. Подобалось бігати вздовж моря. Я дуже полюбляю бігати. Ну, не вийшло, як бачите, війна поставила хрест на цій мрії.
Після перемоги, можливо, ще повернетесь?
Е, знаєте, я так далі не загадую. Я е, намагаюсь м, бути оптимістом, але е, не дозволяти собі інфантилізму. Звісно, я буду повертатись після війни, але зараз головне – це те, що ми маємо виграти цю війну. А потім ми вже розберемося, що нам робити на своїй землі.
Сьогодні Олег вирушає у черговий рейс спасіння. Тож нам вдалося дізнатися, які складнощі виникають та як саме проходить евакуація мирних жителів Донеччини. Розкажіть, з яких населених пунктів Донецької області вам вдалося провести евакуацію з початку повномасштабного вторгнення?
Ну, прес-служба у нас працювала з самого початку повномасштабки по всіх містах, тобто всі міста Донецької області. Це е, Вугледар, села навколо Вугледара, Мар'їнка, вона була ще на той момент, це вже в кінці двадцять другого. З, з осені ми не могли туди заїжджати, бо бойові дії були такі, що там по поверхні неможливо було ходити. Це була вже лунна поверхня. Потім Лиман, коли були бої за Лиман з навколишніми селами усіма. Лиман, Святогірськ, Бахмут, Бахмут. У нас там працював Павло Дяченко, теж наш пресофіцер, зараз, зараз керівник прес-служби. Авдіївка. Авдіївка. Найбільше в Авдіївці я провів часу у серпні місяці двадцять третього року. Я взагалі там був півмісяця майже в Авдіївці, кожен день туди приїжджали, бо ситуація загострювалась постійно. І доволі багатько людей виїжджало на той момент, тому було що показати, було що знімати. Ну і обстріли. На жаль, обстріли постійно, постійно поранені, постійно люди, які вимагали медичної допомоги. Хлопці з Білого Янголу ж на ходу одразу надають домедичну допомогу, і ми доставляємо. Звісно, вони, ну, теж можуть знімати, наприклад, ось на GoPro-камеру, але, ну, як співробітник прес-служби ти розумієш, що хочеться якийсь більш повний сюжет, тобто більш повно показати глядачу, ну, як виглядають прифронтові населені пункти і яка специфіка проживання в них, і специфіка роботи поліцейських, тобто чим відрізняється робота поліцейського Донеччини, наприклад, від поліцейських інших неприфронтових областей.
Навички водіння, витривалість та уміння поєднувати кілька професій в одній – найголовніші якості тих, хто чи не щодня рятує зруйновані життя.
Маєш вміти все. Це і домедична підготовка, і навички вождіння автомобіля дуже мають бути гарними, тому що, наприклад, проїхати по якомусь військовому е- парапету навколо річки, ну, це дуже важко будь-якому водію. Е- це вміння і реагувати дуже швидко, тому що обстріли у нас постійно виникають. От, наприклад, як декілька днів назад під час евакуації в Очеретиному у нас снаряд ліг, ну, метрів п'ятнадцять від нас буквально. Тобто це вже рефлексивне.
Декілька десятків виїздів у справжнє пекло, на щастя, не залишили по собі жодного сліду. А ось колегам Олега Кирницького пощастило менше. Деякі з них під час евакуації отримували серйозні поранення.
Павло Дяченко отримував у нас, здається, контузії у Павла були, коли він працював білим янголом, ну і пресофіцером був, і білим янголом. Заступник начальника відділу Олександр Полосухін, на жаль, на початок Це, здається, от не пам'ятаю точну дату, середина березня, чи п'ятнадцяте, чи вісімнадцяте березня двадцять другого року відпрацьовували прильот у Покровську, це було, прильот касетних боєприпасів по місту, і його поранило, на жаль, дуже пощастило, пощастило, що ну, поранило так, що встигли лікарі йому допомогти. Зараз він з нами працює, він у строю, все минулося. Однак, ну, на Донеччині отримати поранення поліцейському, на жаль, це в лапках легко, тому що постійно обстріли, постійно і касетні боєприпаси. А особливо, якщо ти багато де їздиш, виїжджаєш, ну, то це лише просто питання часу.
Яка ситуація зараз на Авдіївському напрямку?
Ну, надзвичайно сильні обстріли там. Прилітає все. Це і ствольна артилерія, і міномети, і ер ес зе о. І проблема в тому, що вони все контролюють з повітря. Тобто ми їздили з білими янголами з Авдіївки на цей напрямок, це їх зона відповідальності, і ми потрапили під, ну, дуже потужний обстріл. У нас е, прилетіло, ми заїжджали, нас обстріляли, але прилетіло позаду нас, буквально метрів, метрів п'ятдесят. Потім ми вантажили пораненого чоловіка, у нас виклик був на е, чоловіка, якого в ногу поранило, він, його треба було вивозити швидко. Е, потім ми потрапили, коли вантажили його в автобус, прилетіло з боку автобуса метрів, ну, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти. Таке. Ну, от я на, на одне вухо ще погано досі почуваю трохи. І виїжджали ми, коли вони вліпили ще один снаряд на виїзді з міста. Тому, ну, це було прямо по курсу машини теж метрів п'ятдесят. Тому ситуація непроста і треба, щоб люди з навколишніх сіл, треба не забувати, що там і сіл багато навколо Очеретиного, треба, щоб люди евакуювалися. Евакуацією у нас займаються білі янголи, як відомо, наш спецпідрозділ, який діє на окремих напрямках Донецької області. Це у нас Курахівський або Мар'їнський напрямок, Авдіївський напрямок, Бахмутський напрямок, це окремі групи я називаю, Лиман і Великоновосілківський напрямок. Тобто всюди там працюють ці евакуаційні групи. Тобто хлопці виїжджають на, працюють з населенням постійно у цих прифронтових населених пунктах, або отримують дзвінки на телефон. От, наприклад, зараз евакуація по Красногорівці, якщо от на прикладі. Люди якось дозвонюються телефоном, там вилазять на якийсь там п'ятий поверх, так, незважаючи на обстріли. Дзвонять поліцейським, е, кажуть, де вони знаходяться, тому що зв'язок пропаде, де вони будуть чекати, орієнтовно час який, ну це я один з випадків називаю.
Або родичі дзвонять, дзвонять нам і кажуть, у мене там мати, батько старенький, треба вивезти, ну, зв'язку немає. І вже далі планується евакуаційний виїзд, тобто спільно з військовими дізнаємося про безпекову ситуацію, тобто яка ситуація, як далеко до фронту, як часто обстрілюються, чим обстрілюються, ну і так далі, такі дрібниці. Із цих дрібниць формується вже маршрут поїздки, тобто коли їдемо, у який час їдемо, скільки місця нам потрібно. Якщо поранений, це взагалі абсолютно інший формат евакуації, тому що одного борту може, наприклад, не вистачити, якщо у тебе п'ять людей на евакуацію і, наприклад, один поранений, якого нести треба. Ну, як це було у нас от два місяці назад у Вугледарі. Це було важко в один борт влізти, але двома ти не заїдеш. Тобто все дуже індивідуально і залежить виключно від ситуації. Ну, звісно, страшно. Той, хто каже, що не страшно, той обманює. Кожна людина боїться. Боїться, коли... Одна справа, коли хтось там з автоматом бігає, і ти можеш відстрілюватися, у тебе теж є автомат, так? А інша справа, коли працює артилерія, крупнокаліберна або ер ес зе о, не дай Боже. А зараз е, біда, і це кожен скаже, і військовий скаже, і поліцейський, і кожен житель Донецької області. Біда – це каби, які летять, і п'ятсот кілограмів вибухівки падає, і ти нічого не зробиш з цим. Але, працюючи в поліції, кожен поліцейський, ну, якось е, цей страх переборює, звісно ж, і заїжджає, заїжджає, евакуює людей, бо без цього ніяк. Ну, а як люди самі можуть виїхати? Ти ж з тієї самої Красногорівки немає жодного автобусу, правильно, рейсового, що людина сіла і виїхала, а якщо поранена. Тому евакуаційні підрозділи працюють, білі янголи вивозять спільно з місцевими поліцейськими, тобто які гарно знають місцевість, які теж е, можуть допомагати їхати на окремому транспорті. Ключове – це броньований транспорт, на якому можна заїхати.
Перші дні повномасштабки бажаючих евакуюватися з Донеччини було більше. Але сьогодні евакуація проходить безпечніше, адже тепер підрозділи поліції забезпечені броньованими авто.
Знаєте, спочатку було по-різному. Броньований транспорт – це така специфічна штука. От, наприклад, на початку березня дві тисячі двадцять другого року, коли я казав про Волноваський напрямок, людей вивозили просто у автобусах. Звичайні жовті шкільні автобуси, це ви можете вже на архівних кадрах побачити, тому що, по-перше, така кількість людей, ти її не вмістиш в жодну броню, правильно? По-друге, ну, броня – це така специфічна штука, що вона не в кожного підрозділу на той момент була. Зараз у нас підрозділи той же самий «Білий Янгол», він укомплектований броньованим автотранспортом, кожен напрямок.
А так було, так, було таке, що доводилося їхати на звичайному транспорті.
Під обстрілами, бомбардуваннями та по пів дня за кермом. Саме так проходить чи не кожен день поліцейського з Донеччини. Кожна історія евакуйованого мешканця назавжди закарбовується у пам'яті. Адже ті злочини, що коїть російська армія в Україні, не будуть забуті ніколи і ніким.